Добрий вечір, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду робити імбирне печиво. І для цього потрібно мед. Я взяла 5 столових ложок меду. Також нам потрібно борошно, 550-600 грамів борошна, вершкове масло м'яке кімнатної температури, я давно вже виняла з холодильника, 200 грамів, цукру 200 грамів, 2 яйця. Також потрібна сода, щоб печиво було смачне і пухке. І також потрібно багато спецій. Значить, я взяла 4 чайні ложки меленого імбиру, 2 чайні ложки кориці, 2 чайні ложки какао і також мускатного горіху пів чайної ложки і четвертинку чайної ложки я взяла кардамона. Ось ці спеції в мене. Спеції я брала всі мелені, вже готові. Також, якщо ви полюбляєте, можете додати меленої гвоздики, меленого душистого перцю. І також за бажанням можете додати цедру. У мене ті спеції не дуже полюбляють, тому я обмежуся цими. І так, нам потрібна водяна баня. Я вже поставила каструльку з водою, щоб вода закипіла. І мед спеціально я поклала у велику ємність і желізну ємність, а не пластмасову, тому що я буду зразу ставити на водяну баню, щоб розігріти наш мед. Але перед тим, як розігріти всі спеції, я відправляю сюди до меду і мед відправляю на водяну баню. Ось закипіла вода. Я ставлю ємність із медом і спеціями на водяну баню і буду весь час помішувати. Ось так мед вже починає танути. Додаю цукор, продовжую розмішувати. Це роблю із спеціями для того, щоб спеції, коли підігріваються, максимально віддали свій аромат нашому печиву, щоб печиво було ароматне. І ось до такого стану цукор і мед довела до такого стану. Воно тепленьке, не гаряче, і вже буду знімати. Далі зняла з водяної бані і в нашу масу відправляю соду, для того, щоб сода погасилася.
Ось так трошки розмішую, і деякий час потрібно почекати. Сода погасилась, ось появлялись такі бульбашки, і ось появляються і лопаються такі бульбашки. Це значить про те, що сода наша гаситься. Сода погасилась і відправляю туди вершкове масло. Масло розмішую, поки наша маса... Я не доводила до такого стану, щоб наша маса була гаряча. Тільки вона тепленька. Ось масло наше розтануло. І зараз я поставлю цю масу на підвіконня, там прохолодно, буквально на хвилинку-дві, щоб маса не застила, але повністю охолонула, потім буду додавати яйця. Тому що в теплу масу набагато більше піде борошно. І тоді печиво буде не таке смачне. Тому я трошки остуджу. І так, маса охолонула. Не забуваємо додати дрібку солі, я вже майже забула. І далі відправляємо яйця і гарненько розмішую. Можна замішувати тісто, розігріти тільки мед, але тоді спеції, повірте, не так пахнуть. Коли спеції ось так прогріються, печиво набагато ароматніше і смачніше. Ось так всю суміш я розмішала і буду додавати борошно. Борошно ніколи зразу я не додаю. Завжди додаю частинами. Ось так частину розмішала. Потім знов частину, в декілька прийомів я додаю борошно. І ось коли тісто вже таке наше густе, ложкою вже важко розмішувати, тоді я буду далі вимішувати рукою. І ось так у мене тісто зібралося в один ось такий шар. Він приємно міситься, до рук не прилипає, борошна я більше не додавала. Далі тісто я відправлю в холодильник на 2 годинки. Можна зробити це з вечора і відправити тісто на ніч в холодильник. Це теж буде добре. Нам потрібно працювати з холодним тістом. І так, тісто пролежало в холодильнику, стало таке більш упругеньке. Далі я відрізаю приблизно третю частину, остальне поки що знову відправляю в холодильник. Беру пекарську бумагу Ось так можна трошки руками допомогти розподілити тісто. Або ж робити ось так. Так дуже, дуже удобно ось так розкачувати тісто. Ось так я розкатала, знімаю. Печиво я роблю зовсім тоненьке. Звичайно, від товщини печива буде залежати продовженість випікання. Товстіше печиво потрібно буде довше випікати. Противень я застелила пекарською бумагою. Духовку я вже включила, розігрівається. І ось у мене такі формочки. Можна різної форми, можна зірочками брати, можна сердечками. І ось так у мене і більші. Спочатку я більші виріжу, потім менші. Ось так видавлюємо нашу форму. Далі ось так печиво беру і переношу на противень застелений. Тісто дуже послушне, але воно повинно бути холодне. Ось так переношу. Ось так з цього тіста я знову розкатаю і виріжу сердечка. А ось я виложила на противень сердечки і відправляю випікатися. Ось знову я розкатала з того проміжуточного тіста, яке в мене залишилося. Тепер можна вирізати маленькі сердечка і чуть більші. Ось так. Потім ось так. Різні пороблю сердечка. Більші, менші. У мене тіста дуже багато я замісила, тому хватить. Ну, всякі сердечка. І ось знову я зробила менші сердечка. І ось так роблю з усім тістом і буду випікати. І ось перший противень з печивом у мене вже випікся. Випікала я його 7 хвилин.
Ось таке чудове печиво. Далі знімаю з противня і даю можливість йому охолонути. А остальне я ще далі он розкатую. Ось далі розкатую і вирізаю наступне. Я вже встигла одненьке маленьке спробувати. Воно зараз поки тепле, дуже м'яке. Неймовірний аромат у мене на кухні. А потім воно постоїть, захолоне і трошки таке вже суховатеньке буде. І ось печиво моє готове, ароматне, дуже смачне, красиве. При бажанні його ще можна прикрасити, збити білок із цукром і прикрасити, посипати декоративною посипкою, але я цього робити не буду, це вже смачно. На кухні неймовірний аромат. Хочу сказати, що це ще не все печиво, ще в мене допікається. Ну, більшу частину я вже випекла і вже встигла спробувати. Це дуже смачно. Готуйте, приємного всім смаку. З наступаючим всіх вас Різдвом, щоб всі були здорові, щасливі. Всього-всього найкращого. Зі святом! Пока-пока, до нових зустрічей!